Доброго дня, дорогий друже. Дякую, що ми духовно ростемо і хочемо наслідувати Царство Боже. І Бог створив Адама для спілкування з собою і помічницю Єву, але через Єву сатана звів Адама, щоб він перестав мати відносини з Богом. Що це сьогодні означає? Це те, що люди набули тілесний розум. Коли ти не спілкуєшся і не ростеш в Бозі, то замість Бога тобою керує тілесний розум. А Галатам п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш написано: учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. А ми хочемо успадкувати Боже царство. І якщо я всередині себе не маю діалога з Богом, то й мною керує тілесний розум. Ти не чуєш Бога, а це велика проблема. І якщо я на протязі дня є тілесний розум, а не розум Ісуса Христа, то ти повинен чітко усвідомити, хто ти такий. Хто ти такий на протязі дня? Чи ти розум Христовий, чи ти розум тілесний. Це дуже велика відповідальність. Тому за ці хвилини я тобі хочу сказати основну фразу, щоб ти замислився, задумався над собою. Тому що Павел два рази е, попереджає, говорить, попереджає, що такі люди Царства Божого не наслідують. Я бажаю тобі наслідувати і собі, і тобі наслідувати Царство Боже і ходити в Царстві Божому завжди. Амінь.